Друзі, вітаю! Сьогодні дванадцяте вересня. Е, так виглядає Мальвіна, е, яка була скошена, вже на ній відросли листочки нові. Десь не десь ще є бурин, то ми їх прополимо ще до, до зими, до морозів, щоб гарно вона пішла в зиму. Ну і ще калійними добривами підживлю по листу. Ця мальвіна є під плівкою. Вона не була ні одного разу підживлена в корінь. Практично все йшло, все підживляв тільки по листу та обробляв. Ну і не поливав, тому що капля є, але вона була не задіяна. Потрібно було бочкою возити, не було часу. І тому, ну і більшість ще для експерименту, чи вона виживе і чи дасть урожай. Мальвіну таким добре садити, тому що вона має велику кореневу систему, велике коріння, тому вона більш таких для посушливих досить-досить є непогано. Так, урожаю вона дала менше. І якщо б, наприклад, давав в каплю, підживляв, тоді я думаю, що би по триста-чотириста грам з одного куща вона дала би. А так по сто, сто сто п'ятдесят грам полуниці вона дала в цьому році. Вона була е, саджена в тім році минулому, е, теж у вересні.
От я там теж закатав горби, бугри для полуниці. Якраз був дощ і ще будуть дощі, так що будемо на днях, думаю, що будемо висаджувати мальвіну та альбіон. Тут теж є один, один ряд альбіона. І він ще плодоносить. Так, тут не є така велика полуниця. Ну, на початку було нормально, а це вже така середня. Але є. Думаємо, що ця мальвіна е, наступного році доживемо. Все буде добре. Дасть більший урожай, тому що це вже буде друга річка. І буде більше урожаю. Побачимо. Так що е, планував садити без плівки, просто на ґрунт, але тоді дуже потрібно багато обробляти, сапати. Е, думаю, що без гербіциду теж не пройде, не обійдешся. То, що гербіциду потрібно не буде постійно один раз у місяць обробляти. Так що я поки що вирішив на плівку. Бо агроволокно є дорожче, а я думаю, що рік-два і так потрібно буде пересаджувати. Так що не потрібно платити лишні гроші. І під плівкою довше зберігається волога.
Ну, плівка нормально вляжеться, буде все окей. Так що цей малюк справився зі своїм завданням. Я задоволений. Е, трохи ґрунт забагато вологий, тому трошки є, трохи залипало. Е, не хоче воно в такому ґрунті працювати. Потрібно, щоб було сухо. Гарно сухо, сфрезеровано. І тоді можна без проблем працювати. І все добре, але рівненько виходить. Так що, друзі, якось так. Далі буде.